Всім привіт! І так, минув рік, як я нічого не знімав. Багато із вас питалися, чому. Пишуть: "Ваня, чому не знімаєш, де відео" і так далі. Ну, чому я не знімав, не буду відповідати на це запитання. От. Але багато із вас писало: "Ваня, зніми відео про рульову систему руля". Ну, думаю, в інтернеті багато є відео про рульову систему руля. От. <clears throat> Але думаю, все рівно, да, треба записати це відео, дати пораду, бо я два рази, можна сказати, його вдосконалив настільки, ну, можна сказати, що вийшов на заводський рівень. Да, ну це точно. Десь приблизно 5-6 років назад я вирішив купити насос-дозатор, купити циліндр, ну і шланги. Да. Так і зробив. Купив насос-дозатор. Не пам'ятаю, який він там, бо там була бірка, там така була бляшка на закльопках, і вона якось, не знаю, як вона від ті закльопки, коротше, нема закльопок. Ну, і не пише, то бірка пропала десь. У мене і не можу сказати, який то в мене дозатор. Будете питати, я вам не можу сказати. От. І це, і купив, навіть не купував, у мене був циліндр від Т-16. І я то переробив. Переробив. І ви розумієте, я був, ну, просто щасливий. Я думав, все, оце воно. Ну, руль просто легонько крутиться. Там взагалі ідеально. Але в тій системі, можна сказати, спрощеній, да, це від одного насоса, є два мінуси. О, два мінуси. Ну, один мінус ви, напевно, вже всі знаєте. Хто інтересується цим, то вже знає, що один мінус — це то, що коли піднімається плуг, то в мене в праву сторону я не міг руля покрутити. Треба було тих пару секунд там почекати, щоб плуг піднявся, і тоді я міг повернути вправо руля. За цілий день оцих по пару секунд набиралося, ну, немалий час. От. Але я на це очі закривав, думаю, це дурниця. Я вже буду чекати, головне, що в мене руль легко крутиться. Ну, другий мінус — це те, що піднімає плуг, рычаг уверх, так? І підняло, і рычаг має вибити в нейтральне положення. А воно не вибивало, воно вибивало, але настільки вибивало, що з нейтрального рычаг аж вибивало настільки аж вниз. І плуг назад падав. Я, можна сказати, постійно вже мав таку привичку руку тако підкладати, щоб рычаг, ну, не падав вниз, а відбивало мені на нейтральну і щоб я рукою ловив. Ну, отак так треба було, бо іншого варіанту, ну, бо плуг далі падає, і це проблема.
Ну, я кажу, повторюся, що я очі на це закривав, думаю, дурниця. Головне, що в мене руль крутиться легко. Ну, я так пройшло, кажу, 5-6 років. Ну, і це вже мене останніх 2 роки почало мене, що це мене замахувати. <laughs> Я вже почав думати, що ж треба змінювати, що ж треба вдосконалити так, щоб цих нюансів не було. От. І вдосконалив я. Вдосконалив, але думав, що вибрати. І були два варіанти. Чи переробити через передню частину, щоб маховик крутив НШ через ремінь, НШ-10, і окремо бачок <clears throat> до масла. От, і далі ви зрозуміли. Або переробити на додатковий НШ-10, поставити на то місце, де під кабіну. Я зараз вам покажу, що я вибрав. От. І так і зробив. От. Але що, думаю, так, треба подивитися, що по чому. І дивлюся, ага, що мені потрібно. Дозатор в мене є. Є. Циліндр в мене є. Шланги в мене є. Думаю так. Думаю, від цієї передньої системи я, ну, не вибрав я цю передню систему, а вибрав я задну систему руля. Я вам зараз все покажу. І хочу вам ще щось сказати. Якщо ви плануєте, а хоч не плануєте, я вам раджу, обов'язково починайте це робити. Якщо у вас є денюжка, то можете зразу купляти все зараз, купили і забули. Якщо у вас бюджет не дуже, да, не дуже, то можете так само зробити, так як я. Спочатку купити дозатор і поставити його на місце, шланги купити і купити циліндр. Зробити так. І ви вообще, ви будете задоволені, ви скажете, о, це воно. Ви так само будете закривати очі на те, що воно там треба почекати там хвилинку, не хвилинку, а 10 секунд, там 7, поки піднімається плуг. Ви це будете чекати, повірте мені, ви будете задоволені, що у вас руль. До речі, ви знаєте, якщо заводська система руля, то на камінь наїдете і вам все це в руль віддає. А коли у вас буде гідравлічна, там їхайте хоч не знаю по чому. Там, ну, капець, ну, руль взагалі не реагує, якщо у вас буде гідравліка стояти. Тому, ну, це, ну, настільки воно класно, що я кажу, ви на це очі закриєте. А якщо є гроші, купуєте зразу все зараз, стали там на тиждень. Та й, ну да, то час тепер такий скорочений, що то треба день, дивишся, а він вже пробігає, як не було. Тому за тиждень ви це переробили і ви щасливі просто. Зараз я вам покажу, що і як. <clears throat> І так.
Ви вже, напевно, ви вже це бачили, коли я вам розказував початок, тому ви, певно, вже зрозуміли, що і як. І так, вибрав я таку систему з додатковою цією приставкою. Купив я таки, вибрав цю приставку. Це рідний, це у інтернеті є ці варіанти, це не я не перший. От. Що, як відбувалося? Знайшов я в інтернеті, подзвонив. Коротше, є такий продавець, ну, Володимир Дізель. Да. Хороший такий мужик, він і що розкаже, і що не ясно, одне, друге. Коротше, в нього до цієї системи гідравлічної не тільки, він типу МТЗ більшість, але є і до Т-25. От. Вибрав я так цю приставку. Раз, приставка вже йде з оцими, ну, прокладками. От, готові є прокладочки, вам не треба нічого вирізати. От, ну і додатково треба було купити насос НШ-10. Да. Заказав я насос НШ-10, ну і флянці. Флянці так само треба додатково докупляти. Флянці. От. Що ще? Флянці. Два були, а два купив. От, два купив. От. А то як виходить? Коли ви відкручуєте оцю рідну разом з насосом, так? То треба той насос поставити назад на це місце рідне, де він був. От. А сюди вже поставити, я поставив новий, той, що купив. Дивіться, що вийшло. Ті самі шланги, все, що було до цього зроблено, вони мені підійшли. Тільки один шланг я заказав в інтернеті. Чому в інтернеті? Бо він трошечки особливий. <clears throat> В чому його особливість? Він має, до речі, от, подача масла з бачка. А, ну і ще бачок. От, бачите, оцей бачок я так само купив. От, і цей бачок вже йде з фільтром. І все це підійшло. Вихід цього насоса пішов на дозатор. Як він йшов з цього насоса, так само пішов з цього насоса на дозатор. Цей самий шланг. От. Так, обратка з дозатора. Обратка з дозатора пішла сюди на цей фільтр. От. Ну і подача з масла, з бачка, верніше. От це він, оцей шланг, от сюди. Чому особливість оцього шланга? В чому? В тому, що, от бачите, як тут коліно одно йде у цю сторону, а це коліно йде у цю сторону. От, це я заказав в людей, які цим займаються, і вони мені так виготовили. Я попросив, щоб одна люлька, оце коліно це йшло вниз, а з цієї сторони вверх. І воно тут мені класно. І оцей шланг, довжина цього шланга 50 см. Цей бачок я тут приварив отак під цим.
Під цими. Отак оце я це зробив. Але одне, якщо ви будете так само ставити цей бачок, то оце пластинки, ці, що я тут приварив, щоб цей прикрутити бачок, його я трошечки відступив отак, оці пластини. А ви, якщо будете ставити, то на самий край. Чому так? Бо оцей фільтр, він тут вплотную. Так плотно до цього підходить і трошечки незручно його, тяжко його докрутити. От, я мусив там той уплотнитель трошечки тут вирізувати донизу аж, от, бо не міг закрутити. От. А якщо ви вже, я вже не хотів це просто відрубувати і переварювати. От, а вам треба буде трошечки на цей край. І все, і це класно це вийшло. Завів я це. От, коли я це скрав, все, закрутив. Завів, і це тихо. Я ще переживав, бо є відео, показують люди, що коли ставлять цю приставку, все, і це жужжить тут сильно. Так, жужж, так, знаєте, коли руль крутиш, і це або плуг піднімає, і це жужжить. От. Нічого не жужжало, я був дуже задоволений, що це тишина. От. І так далі. Що по цій приставці? Якщо ви відкручуєте цю рідну, то там лишаються два фіксатори. Такі направляючі, типа. От, і в цій приставці є місце для тих фіксаторів. Ну, так само, як і в цій приставці. То вони трошечки не сходилися. Я мусив про більшу просверлювати діаметр, щоб ті канавки там помістилися. Там було дуже-дуже трошечки. Вони не вгадали. От. Але я просверлив, і все стало на своє місце, тому все класно. А навіть болти оці, що ви бачите, оце все йде в комплекті. От, разом з цим, з флянцями. От. Все разом мене винесло це 7200 з доставкою. Ну, там доставка невеличка, там плюс-мінус, там, по-моєму, 200 гривень з чимось там, з копійками. Так що от 7 тисяч мене винесло. Це без дозатора і без насосу. Ну і без цих шлангів. Звичайно, що якщо це все ви будете купувати, то буде дорожче. Ну і отак. Отак я зробив. Тоді тепер піднімаю плуга. Що хочу, то роблю. Не кручу руля, піднімаю плуга. Ідеально. І набагато скорше виходить, нічого не чекаю. От. От циліндр, бачите. Це від циліндр, який піднімає кузов у Т-16. От. Мені один мінус, на мою думку, невеличкий є в цьому циліндрі. Чому? Він тонкий, тут мало треба масла до нього. Там ви лише трошечки покрутили, хопа, і воно дуже скоро як сказати, крутить руля, колеса, верніше, дуже скоро ці.
Вам, да, я навіть роблю тут півоборота руля, от у цю сторону і у цю сторону, і все, і колеса викручені. Це ви скажете, ну що це погано, це класно. Ну ні, воно, я навіть згідний цілий оберт робити руля, воно, по-перше, навіть буде ще легше крутитися. Це достатньо легко, це взагалі не чути, але то буде ще. Але зато, я сказати, ну, плавно буде, воно буде плавно, і а це шу, то в мене тут різко, це тут <laughs> секунда і руль викручений. От, бо подача масла багато не потрібно. Та й отаке то. Так, ну що, хочу я завожу я трактор, ну і покажу, як він це працює, як не гуде і так далі. А, і ще у два рази більше змазки треба сюди доливати. Це, що під уровень йшло раніше сюди, то треба у два рази більше. Я раз налив, стільки воно було тут, і додав так само і сюди. От, пару днів поорав, відкручую, а воно тут уже уровня нема. Де воно ділося, чи воно ну, сюди все пішло, я так розумію, у цю частину. От. <clears throat> Я ще долив, що багато сюди треба змазки, бо щоб не шестерні постійно були змазані. Да, це теж, щоб ви мали на увазі. І так, завожу трактор. Завожу тільки на холостих. І на холостих буду крутити руля.